І що з того, що відбувається навколо вас, не є результатом випадку. Кожна мить, кожна зустріч, кожне слово, яке доходить до вас прямо зараз, має глибшу мету. Ваша перемога не просто близько, вона вже в русі, навіть якщо ви її ще не бачите. І проводили дні, тижні, а може й роки, чекаючи, спостерігаючи за ознаками, гадаючи, коли нарешті дійде ваша черга. Але знав одно ця мить, підтвердження, якого ти шукав, і не запізнилися, а не було забуто, а саме там, де має бути. А що ви зараз чуєте, це відлуння вашої власної сутності, внутрішній заклик, який повертається, щоб нагадати вам про те, ким ви є насправді. Творча сила, яка населяє ваш розум, не є відображенням світу, вона є першоосновою світу, що ви тримаєте у своїй уяві, коли воно наповнене справжніми емоціями, матеріалізується, а означає, що ваш успіх, ваш достаток, ваша любов, ваша трансформація – все починається всередині вас. І тут не для того, щоб гнатися за цими речами, і тут, щоб їх створити. А жання, яке ви носите, не випадкове, а святе, а глибокий неспокій, який ви відчуваєте, є ознакою виміру, де ваша перемога вже існує. Якщо ви можете це відчути, ви можете цього досягти. Якщо ви можете вважати, що це вже реальність, вона стане конкретною. А закон не таня, на яке вам потрібно відповісти, чи можете ви насмілитися повірити, що це вже зроблено, і можете ви на мить відкинути те, що бачать ваші очі, і зануритися в кінцевий результат. Явіть, яке повідомлення ви надіслали б другу після здійснення вашої мрії, і чути полегшення, радість, спокій, які приходять, коли вага нарешті підніметься. О, по суті, його вже немає, а більше не потрібно шукати зовнішні ознаки, щоб довести, що це наближається. О, простий факт, що ви чуєте ці слова, є вашим сигналом, твоя душа привела тебе сюди, і що версія вас прошепотіла, о, дивіться це. Тепер ви отримуєте насіння, яке розквітне у вашому житті, немає зовнішньої сили, здатної заперечити те, що належить вам, окрім зневіри, яка живе у вас. Відмовтеся від них зараз, дайте собі дозвіл вірити, не вимагаючи доказів, ести будуть пізніше, і тер буде дути на вашу користь. Віт підлаштується під ваш внутрішній стан, коли його міцно тримати. А не бажання – це духовний закон. Утім, слухаючи, дозвольте своєму внутрішньому світу змінитися. Закрийте очі на мить і відчуйте, що ви вже виконані. О, дивіться, як ви живете в реальності, якою ви так бажаєте. І чути спокій, усвідомлюючи, що ви повні, дихніть цю впевненість і пройдіть свій день зі спокоєм того, хто вже переміг, тому що ви перемогли. Всесвіт знайшов вас не просто так, а перемога ближча, ніж ви думаєте. Це починається і закінчується з тобою. І не є жертвою світу, який бачить, і не творить. Внішня реальність не є самостійною силою, що діє на вас. А дзеркало, яке відображає ваші переконання, ваші припущення та внутрішні діалоги, які ви не більше підживлюєте, а совість причина. Від, який ви відчуваєте, є ефектом. І діюча сила не пасивний глядач, а активний агент, який не залежить, а керує.
А відь, якщо ви цього не усвідомлюєте, кожна ваша думка, кожна емоція, яку ви плекаєте, кожна внутрішня розмова, яку ви повторюєте, формує сценарій вашого життя, але ніколи не була поза вами. Воно завжди було всередині, чекаючи, поки ти візьмеш контроль. Коли ви приймаєте щось за правду про себе, свої обставини чи свою гідність, це прийняття пускає коріння. Воно проникає в підсвідомість, яка не ставить під сумнів і не міркує. Він просто вбирає те, що ви наполегливо уявляєте та відчуваєте. Утім, є зерно в родючому ґрунті. Ця віра починає рости. Люди, події та ситуації навколо вас організовуються, щоб відобразити цю нову реальність. Там не потрібно нав'язувати змінам зовнішній світ, а все одно, що полірувати дзеркало в надії, що твоє обличчя зміниться, а натомість трансформуйте образ, який ви носите в собі. Якщо ви бачите себе успішним, коханим, багатим і обраним і відчуваєте, що це правда, у світу не буде іншого вибору, як відобразити це у відповідь. Тому що ви маніпулюєте чимось поза собою, а тому, що ви змінили причину, тобто свій внутрішній стан. Правда полягає в тому, що сила завжди діяла, навіть коли ви цього не усвідомлювали. Якщо ви часто думаєте про нестачу, страх, невдачу або відмову, ці припущення також проявляться у вашому досвіді. Але коли ви усвідомлюєте, що ви діюча сила, ви перестаєте бути реактором і стаєте свідомим творцем. Чи що ви обираєте сьогодні, о ви вважаєте правдою про себе, о ви думаєте про своє майбутнє і повторюєте старі історії про обмеження, що пишете новий сценарій з наміром і ясністю, а має зовнішньої сили, яка б вирішувала вашу долю, і хто не має влади над вашою реальністю, якщо ви не надасте це у своїй свідомості. Коли ви усвідомлюєте, що ваш внутрішній світ диктує світ зовнішній, ви більше не можете дозволити собі думати чи говорити всупереч своїм бажанням. Кожен розумовий акт є актом творчим, кожне внутрішнє припущення є наказом для всесвіту, а не означає, що він має бути ідеальним, але це означає, що він має бути свідомим і повинні стати охоронцем своєї святині, і повинні ретельно вибирати, на чому ви зосереджуєтеся, що ви приймаєте і що ви декларуєте, розмовляти з собою як з людиною, яка вже живе тим життям, яким ви хочете, умайте з місця досягнутого результату, а не в бік нього, і чути справжню радість зараз, коли виникають сумніви, а іноді і будуть. Пам'ятати, що ви не сумніви, а сила думки і може змінитися миттєво, вибравши нову ідею та втіливши її в життя, і завжди були керівною силою. Дозвіл не потрібен, для цього не потрібен знак, вам не потрібно, щоб хтось погоджувався. Все, що вам потрібно, це вирішити вірити, ар, який ви отримали, це здатність щось уявити і отримати це. А ваш заклик повернути цю владу, перестаньте чекати, поки життя зміниться, почніть змінюватися в собі, і світ піде за ним, тому що у вас немає іншого вибору, а жанр, який ви відчуваєте глибоко і наполегливо, Не випадкові, а не порожні мрії чи примхи без зв'язку з реальністю, а божественні знаки, священні послання, що надходять від невидимого, закликаючи вас згадати те, що вже належить вам в іншому вимірі вашого єства. Вас би не було цього бажання, якби його здійснення ще не існувало, зроблено реально. То момент, коли у вас народжується справжнє бажання, починає відкриватися шлях до його здійснення. А роль полягає не в тому, щоб сумніватися, чи це можливо, а роль полягає в тому, щоб визнати, що сама наявність цього бажання є доказом його можливості. Бажання не бракує, те, як життя розширюється через вас, а невидиме стає видимим, а бажання рости, любити, перемагати, творити та відчувати більше є не лише особистим, а універсально, а божественний інтелект, який вирішив виразити себе через вашу унікальну свідомість. Багато людей не довіряють бажанню, сприймають його як ілюзію або слабкість. Але насправді це поклик життя пам'ятати те, що вже є твоє відсутність. І більше не просите, не благайте і не чекайте, поки щось станеться. І просто є тим, ким ви вже є, і від мить, що ви вже та людина, яка досягла бажаного. Вона почувається, вона рухається по світу, ті рішення ви приймаєте, ті слова ви використовуєте, ку енергію він випромінює. Я версія вас не в майбутньому, вона тут, зараз просто чекає, поки ви впізнаєте, станете на її місце. Коли ви приймаєте цю ідентичність внутрішньо, відбувається щось надзвичайне, зовнішній світ починає реорганізовуватися, щоб відобразити цю нову реальність. А немає, це духовна механіка і свідомість, яка керує більшістю ваших дій і сприйняття, не розрізняє реальність і живу уяву. Якщо ви бачите себе людиною, яка вже має те, що ви хочете, ваша підсвідомість сприймає це образ як істину і діє, щоб зробити його конкретним, інфільтрує ваш досвід, залучає можливості та формує ваші відповіді відповідно до цього нового програмування. І перестаєте бути глядачем свого життя, і стаєте його автором. Життя з кінця не вимагає від вас нічого форсувати. Йдеться не про те, щоб прикидатися чи обманювати себе. Йдеться про знання з упевненістю настільки глибокою, що вона не потребує доказів. Йдеться про відчуття вдячності за те, що ви вже отримали це, навіть якщо фізичні почуття ще не зареєстрували цього. Я вдячність є паливом, що прискорює прояв, оскільки усуває опір сумнівів і дає простір для бажання матеріалізуватися без зусиль. Багато люди плутають життя з кінця з ілюзією, але все з точністю до навпаки. Ілюзія – це віра в те, що вам потрібно боротися, страждати або доводити свою цінність, щоб заслужити те, що ви хочете. Правда полягає в тому, що ви вже гідні, не через те, що ви зробили, а через те, ким ви є. Коли ви погоджуєтеся з цією істиною, прояв перестає бути битвою і стає природним потоком. Фрагменти стають на свої місця, двері відкриваються, і те, що колись здавалося неможливим, стає неминучим. Секрет полягає в тому, щоб не відволікатися на питання «як», відповідає Всесвіт. Божественний інтелект, який діє через вас, а ще єдине завдання – зберегти ясність того, чого ви хочете, і переконання, що це вже є ваше. Коли ви зосереджуєтеся на кінцевому результаті з непохитною вірою, шлях відкривається сам крок за кроком, І вам не потрібно його форсувати. Кожна ваша дія з цього стану впевненості керується великою мудрістю, ніби невидима рука вирівнює все на вашу користь. Не означає, що ви повинні стояти на місці, чекаючи, поки все впаде з неба, а означає, що ви дієте, виходячи з усвідомлення, а не заради нього. І не працюєте, щоб чогось досягти, ви працюєте, тому що ви вже цього досягли. Є тонка, але потужна відмінність перетворює вашу енергію. А мість того, щоб діяти через тривогу чи брак, ви дієте через натхнення та достаток. Саме в цьому стані виникають найкращі ідеї, найкращі можливості та найкращі версії себе. Практика жити з кінця вимагає внутрішньої дисципліни, а вимагає від вас знову і знову вибирати жити в реальності, якою ви бажаєте, навіть коли світ навколо вас, здається, і суперечить, а вимагає від вас заглушити голоси, які говорять ще ні, і переконано підтвердити це є, а вимагає, щоб ви не дозволяли зовнішнім обставинам диктувати вашу особистість. Тому що в глибині душі обставини є лише відображенням того, що ви вже вірите в істину, коли ви приймаєте цю позу, відбувається щось магічне, час, здається, подвоюється. Що колись здавалося далеким, стає ближчим, те, що здавалося важким, стає легким, а те, що здавалося неможливим, розкривається як єдина можливість, а не випадково, а закон совісті в дії. І притягуєте те, що ви є, а не те, що хочете. Коли ви стаєте людиною, яка вже має те, що ви хочете, всесвіт не має іншого вибору, як дати це вам. Тому не чекайте, поки умови стануть ідеальними, щоб почати, а чекайте, поки інші підтвердять ваше бачення, а чекайте, поки страх зникне. Почніть зараз. Там, де ви є, з того, що у вас є, припустіть особистість людини, яка вже живе тим життям, яким вона хоче, і чути радість, спокій і вдячність тієї реальності, ніби вона вже була вашою. Потім спостерігайте, як світ навколо вас починає трансформуватися, щоб узгодити цю нову істину, тому що, зрештою, прояв не означає зміну зовнішнього світу, йдеться про зміну внутрішнього світу. Коли ви це робите, зовнішньому не залишиться іншого вибору, як слідувати. Тому що це просто так, а має жодних зусиль, ніякої боротьби. Лише тиша усвідомлення того, що те, що ви вважаєте істинним, уже в русі, навіть якщо очі цього ще не бачать. Віра. Це не тендітна віра, підкріплена туманними обіцянками чи далекими надіями. Вона є непохитною скалою людини, яка вже пережила результат у своєму розумі, перш ніж побачити його у світі. І ніби опинилися в темній кімнаті з запаленим ліхтариком. Світлу не потрібно питати дозволу на існування, вона просто є. Коли ви рухаєтеся вперед, шлях розкривається не тому, що ви змусили його з'явитися, а тому, що світло вже було там, висвітлюючи те, що було завжди. Коли ви працюєте з цією внутрішньою впевненістю, відбувається щось надзвичайне, світ навколо вас перестає бути перешкодою і стає відображенням. Обставини перестають диктувати вам, ким ви є, і починаєте реагувати на те, ким ви вже вирішили бути. Справа не в тому, що речі чарівним чином змінюються за одну ніч, просто ваше сприйняття пристосовується.
І те, що раніше здавалося неможливим, тепер стає природним наступним кроком. А не потрібно нікого, навіть себе, переконувати, що те, що ви хочете, можливо, і просто знаєте, і це знання є сильнішим за будь-який аргумент. Ось важлива деталь: віра не вимагає від вас ігнорувати поточну реальність. Він просить вас вийти за межі цього. Йдеться не про те, щоб заперечувати те, що у вас перед очима, а про те, щоб вибрати, яку версію реальності ви будете населяти. Що ви дивитеся на свій банківський рахунок і бачите дефіцит, але вирішуєте жити як хтось, хто вже процвітає. Ви не обманюєте себе і тренуєте свій розум розпізнавати глибшу істину. Гроші – це лише форма енергії, а достаток уже існує всередині вас і чекає свого прояву. Аж стосується любові, здоров'я, успіху. Мова не йде про те, щоб вдавати, що болю не існує, йдеться про рішення, що це не остання історія. Коли виникають сумніви, бо вони виникнуть, не боріться з ними, не намагайтеся задушити і вимушеними заявами чи раціональними аргументами. А місць цього поверніться до стану повноти. Знову увійдіть у розумову сцену, де ваше бажання вже є реальністю. Знову відчуйте радість, вдячність, спокій, як те, чого ви сподіваєтеся досягти, а як те, що ви вже пережили. Сумнів – це лише ознака того, що ви відійшли від свого центру. Дорога назад не силою, а пам'яттю. Думайте про це як про м'яз. Чим більше ви практикуєте цей внутрішній стан, тим сильнішим він стає. Спочатку це може здатися дивним, навіть штучним, але з часом те, що колись було свідомою вправою, перетворюється на нову природу. А більше не потрібно пам'ятати поводитися так, ніби ви просто є. Коли це відбувається, виявляється щось магічне, точніше, щось законне зовнішньому світу нічого не залишається, як стати в ряд. Це не означає, що ви ніколи не стикатиметеся з труднощами, означає, що виклики більше не будуть перешкодами, а стануть запрошеннями. А прошення підтвердити вашу віру, поглибити вашу впевненість, пам'ятати, що ви не залежите від милості обставин. Їхнє джерело, кожна складність, кожна затримка, кожне очевидне протиріччя є лише перевіркою, щоб побачити, чи справді ви вірите в те, що вважаєте істинним. Відповідь не на словах, а на ділі. Ти продовжуєш жити з кінця. Але іронія полягає в тому, що чим менше вам потрібен світ для підтвердження вашої реальності, тим більше він це робить. Коли ви перестаєте шукати знаки, вони з'являються у великій кількості. Коли ви перестаєте вимагати доказів, вони з'являються несподівано. Але тепер ви сприймаєте їх не як підтвердження, а як відлуння того, що ви вже знаєте як правду. Вони не створюють вашу реальність, їх приваблює ваша реальність. Вже запитайте себе, якби ви вже знали, без тіні сумніву, що ваше бажання виконано, щоб ви відчували, би ви діяли, об ти припинив робити, об ти почав робити, а чекайте, поки світ дасть вам дозвіл жити цією версією себе, дайте собі дозвіл сьогодні, а раз, а як акт бунту проти реальності, а як акт любові до того, ким ти є насправді, тому що в глибині душі ви не створюєте нічого нового і просто нагадуєте світу і собі про те, що вже існує, і те, якого ви бажаєте, не є віддаленою можливістю, а прихована реальність, яка чекає свого визнання. Єдиний час, коли ви можете це впізнати, це зараз і завтра, ні тоді, коли умови ідеальні, ніколи інші погодяться. А раз же глибоко вдихніть, а крити на мить очі, відчуйте, що ти хочеш, вже твоє.
Не тому, що Всесвіт вирішив дати це вам, а тому, що ви вирішили це отримати. Коли ви дозволяєте собі жити з цього місця, Всесвіт не має іншого вибору, як погодитися. Тому що ти не питаєш і припускаєте. Камінг-аут – це найпотужніший акт, який існує. Це просто вітер намагається похитнути дерево, яке ти вже посадив. Дерево не сумнівається, чи достатньо його коріння. Воно просто росте, знає, що земля і не покинула, а само ваша віра – це не випробування терпеливості, а акт вірності чомусь більшому, ніж видимість. Світ наполягатиме на тому, щоб показати те, чого ще не було. Воно буде шепотіти, що ти чекаєш даремно, що час мине, що, можливо, варто здатися. Але правда в тому, що час не ваш ворог, це лише простір, де ваша віра перетворюється на реальність. Кожна секунда, яку ви вирішуєте твердо стояти, є невидимою цеглинкою, яка будує шлях попереду. Вам не потрібно бачити всю дорогу, щоб зробити наступний крок. А треба просто вірити, що земля під ногами не проступить, коли приходить сумнів, тому що він прийде. Не боріться з ним, просто спостерігайте. І знайте, що вона відвідувач, а не власник будинку. Кажіть собі, то розумію, що ти тут, але тобі не можна залишатися. Потім поверніться туди, де живе ваша впевненість, а крити очі і знову відчути бажання вже у вас, не тому, що хтось передав його вам, а тому, що ви відмовилися від нього відмовитися. Іра – це не відсутність страху, а сміливість діяти так, ніби страху не існує. Він дивиться в порожнечу і каже: знаю, що тут щось є, навіть якщо мої очі цього ще не бачать, тому що те, що ви шукаєте, не десь, це всередині вас. Б'ється, як друге серце. Кожного разу, коли ти вирішуєш повірити, це серце б'ється сильніше, поки у всього світу не залишається іншого вибору, як слухати його ритм.